Земклуніка – це чудова гібридна ягідна культура, яку вивели наші українські селекціонери. Вони схрестили кращі сорти садової суниці і європейської мускатної полуниці. Зараз я детально розповім вам про цю унікальну ягоді. Земклуника відрізняється високою врожайністю, її плоди містять багато вітамінів і корисних речовин. Вона морозостійка і стійка до грибкових захворювань. Цю культуру із задоволенням вирощують садівники по всій Україні, і в центральних областях, і на півночі країни. У цьому ролику я розповім вам про саму земклуніке, як правильно її садити і доглядати за нею, а також познайомлю з кращими сортами. Як я вже говорив, земклуніка – це гібрид великоплідний садової суниці і європейської мускатної полуниці. Кущі у земклуніки потужні і високі, дуже схожі на кущі суниці садової. На одній рослині утворюється від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти квітконосів, які буквально усипані квітками, на одному кущі може бути до двохсот п'ятдесяти квіток. Листя у земклуніки майже такі ж, як у садової суниці, тільки трохи крупніше і світліше. Сам кущ густіший і дає багато вусів. Квітконоси прямостоячі і високі, тому ягоди ніколи не торкаються землі. Вони швидко дозрівають, тому що повністю освітлюються сонцем і добре обдуваються вітром. Завдяки цьому земклуніка майже не хворіє сірою гниллю. Ягоди у земклуніки дуже солодкі, з легкою кислинкою і присмаком лісової суниці. Вони солодші, ніж у найсолодших сортів суниці садової. Залежно від сорту ягоди можуть бути яскраво-червоними, червоно-малиновими або червонувато-вишневими. За формою вони бувають круглими, конічними або трапецієподібними. Ягоди досить великі, кожна може важити до сімдесяти грамів. Перші ягоди зазвичай крупніше наступних. Земклуніка цвіте з початку травня до початку червня. Квітки білі з жовтою серцевиною, схожі на полуничні, тільки трохи більші і з більш щільними пелюстками. Плодоношення починається в кінці червня-початку липня. Термін дозрівання залежить від сорту. Тепер поговоримо про підготовку до посадки земклуніки. Вибір місця дуже важливий. Щоб земклуніка добре росла і давала високий урожай великих ягід, їй потрібно сонячне місце, яке висвітлюється цілий день. Навіть в півтіні земклуніка буде погано рости, урожай буде в два рази менше, а ягоди – дрібніше. Земклуніка не переносить підтоплення, тому не можна садити її в низинах. Грядки повинні бути висотою не менше сорока сантиметрів.
Ґрунт повинна бути родючою, багатою органікою, пухкої і легкої. Кислотність нейтральна. Не підходить важка глиниста земля. Перед посадкою внесіть на грядку на один квадратний метр два відра компосту, два відра перепрілого гною, відро річкового піску, піввідра деревної золи, дві столові ложки подвійного суперфосфату і дві столові ложки сульфату калію. Добре перемішайте ґрунт з добривами і розрівняйте граблями. Потім полийте грядку і дайте їй постояти добу перед посадкою. Тепер про сам процес посадки. Земклуніку можна садити навесні або в кінці літа, початку осені. Але найкраще садити навесні, тоді на наступний рік вже можна отримати перший урожай. Кращий час для посадки – кінець квітня, початок травня, коли температура повітря вище п'ятнадцяти градусів. Я рекомендую садити земклуніку під чорний покривний матеріал. Це позбавить вас від прополки бур'янів. Посадку краще проводити в похмуру погоду або ввечері, після сімнадцятої години. Ось покрокова інструкція. один. Накрийте грядку чорним покривним матеріалом і закріпіть його по краях. два. Розмітьте два ряди на відстані сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів один від одного. три. Зробіть хрестоподібні розрізи для посадки розсади на відстані двадцять сантиметрів. чотири. Викопайте лунки, обсяг яких в півтора рази більше обсягу горщиків з розсадою. п'ять. На дно кожної лунки насипте двосантиметровий шар піску для дренажу. шість. Акуратно вийміть розсаду з горщиків і посадіть, щоб розетка була на рівні землі. сім. Добре полийте теплою водою, близько двадцяти п'яти градусів. Тепер про догляд за земклунікою після посадки. Полив дуже важливий. Потужні кущі земклуніки потребують регулярного рясного поливу. Особливо це важливо в спекотне літо. У перший місяць після посадки поливайте молоді кущики через день, по одній лійці на два куща. Потім можна поливати два рази в тиждень. Під час цвітіння і плодоношення – через день. У спеку поливайте щодня. Поливайте з лійки з насадкою дощиком, щоб не розмивати ґрунт навколо кущів. Підгодівля. Земклуніку потрібно удобрювати чотири рази за сезон. Перший раз ранньою весною, як тільки зійде сніг. Використовуйте розчин сечовини, дві столові ложки на десять літрів води, на чотири кущі. Другий і третій раз підгодуйте органомінеральним добривом.
Змішайте десять літрів розчину коров'яку, один до десяти, дві столові ложки фосфорного борошна, дві столові ложки калімагнезії і два літри деревної золи. Останній раз, восени, використовуйте готовий мінеральний комплекс для ягідних культур. Обрізка. Навесні видаліть усі жовті, сухі та хворі листя. Після плодоношення видаліть вуса, старе листя і отплодоносивши квітконоси. Найсильніші розетки від вусів можна посадити на нові грядки. Останній термін обрізки – за три тижні до холодів. Захист від хвороб і шкідників. Земклуніка стійка до сірої гнилі і рідко уражається шкідниками. Для профілактики два рази на рік обробляйте рослини навесні і восени. Від хвороб використовуйте однопроцентний розчин бордоської суміші, від шкідників – фитоверм. На зиму укрийте грядки ялиновим гіллям. Укладайте його голками вгору, щоб захистити рослини від гризунів. Збір і зберігання врожаю. Земклуніка плодоносить з кінця червня початку липня до кінця серпня. З одного куща можна зібрати до п'ятисот грамів ягід. Збирайте ягоди кожні два-три дні. Їх можна заморожувати, варити варення, компоти або їсти свіжими. Дуже смачні ягоди, протерті з цукром, вони можуть зберігатися в холодильнику до весни.